Друзья мои, всем привет, с вами я, Артем. Наш канал по выращиванию креветки австралийского рака продолжается, естественно, записываем новые ролики по возможности. Сегодня хочу вам показать, как в сложившейся ситуации. Не забываем, что на улице война, кормовая база, скажем так, проблематична в некоторых моментах для нашей креветки и рака, но раньше, до военное время, все брали, э, копейки стоило Приморск, Бердянск. Ну, все вы знаете, что оккупированы фашистами эти территории. Но, конечно, дай бог, чтобы все закончилось побыстрее. Но, тем не менее, с той стороны э, пока мы ничего приобрести не можем. Э, потому приходится исходить из этой ситуации, ну и покупаю корма уже, скажем так, по месту, может чуть дороже, но все равно что-то есть. Сегодня я хочу показать, как я делаю фарш, как это происходит, потому что очень многие подписчики задают один и тот же вопрос мне в телефонном режиме, потому хочу заново повториться и напомнить, как это делаем мы. Мы этим фаршем будем кормить как и крупную креветку, так и мелкую креветку, и австралийского нашего рака. Смотрим, наблюдаем и запоминаем. Так, один из ингредиентов — это пшено. Я его залил кипятком и поставил, чтобы он набух. Я его не вывариваю. Также дальше пошли. На этот объем корма э, добавляю рис. Сейчас его тоже залил кипятком, не вываривая. И э, пшеничная каша. То есть э, два пакета было у меня, у меня пшенки, э, потом одна пшеничка и один рис. Если бы, конечно, риса побольше было, но рис дорогой. Также взял э, полтора килограмма свиной печенки и куриной печенки. Сейчас промою водичкой и на мясорубку. Наши креветки, ну, очень любят печень. І так, далі. В залежності від розміру креветки на м'ясорубці я вибираю різні насадки. Тому можна робити корм як для малька, так і для крупної креветки. Далі, на сьогоднішній день з креветкою азовською проблеми, тому що брали ми її в Приморську, Бердянську. Ця територія зараз окупована, тому взяти там не можемо. Але можна використовувати любу саму дешеву креветку і в залежності від розміру, який нам потрібно, для малька чи для крупної. Для крупної я її можу, можу просто за допомогою ножа і дошки рубаю, і вона дуже хорошо рубається, коли морожена. А для малька отак от закидаю в м'ясорубку і в бій. Погнали далі. Ще купив салаку. Салака – це морська риба. Тут же попадається, як там, корюшки або там щось таке. Ну, салака.
Переваги любої морської риби перед річковою ви все знаєте. Багато, набагато більше вітамінів, більш поживна і так далі. Далі. Ця риба дуже дешева. І саме головне для мене, що від неї, у неї дуже е, маленька лузга, і за, за рахунок цього, якщо порівняти її з карасем там, чи з коропом, наприклад, то там е, буде набагато більше залишків, відходів е, в кормі в цьому, які будуть ну, залежуватись на дні, і будуть проблеми. Тому добавляю салаку, купив її десять кілограмів, тому що це дешева риба, і буду зараз її додавати в нашу м'ясорубку. Далі такий маленький бичок. Його в мене не дуже багато, але п'ять-шість кілограм теж сюди буду додавати. Маленький бичок теж дуже гарна риба, яка йде на корм так і маленьким, так і великим нашим креветкам. В кінці, коли каша настоялася, все розбухла, то я заливаю водою і промиваю, щоб максимально було менше пилу. Потім взяв, перемішав всі види каші і зробив отаку суміш. Зараз розкладу по ведрах і буду додавати іншу суміш, яка у мене готова. Це риба, креветка і так далі. Ну і в кінці сьогоднішнього відео, що ми зробили? Всю нашу суміш я розфасовую в зіпівські пакети, роблю там три сантиметри десь товщиною і все. Потім в морозильну камеру, і в мене все готово. Я буду дуже довгий період кормити цим ну, готовим варіантом корму. Я дуже полюбляю кормити саме м'ясними продуктами креветку та австралійську раку, тому що з мого досвіду вся, ну, вся ця аквакультура набагато краще росте. Сьогодні я зробив двадцять п'ять кілограмів такого напівфабрикату, який потім лежить у мене в морозилці і завжди дуже-дуже удобно. Всім дякую за увагу, підписуємося на, на мій канал і до зустрічі!